Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо в надходження ось такий чудовий автомобіль Hyundai Grandeur дві тисячі сьомого року. Даний автомобіль обладнаний двигуном два і два дизель та має автоматичну коробку передач. Бачимо з вами, що є парктроніки. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані. Шкіряний світлий салон. Є в нас центральний підлокітник разом з підстаканниками. Третій підголівник. Обдув для задніх пасажирів, а також розетка дванадцять вольт. Тут у нас є повний електросклопакет, також є електрорегулювання сидінь та пам'ять сидінь, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал. Тут відкривання люку баку. Ось такий чудовий стан автомобіля. Електрорегулювання керма, мультикермо. Автомобіль проїхав всього двісті дванадцять тисяч кілометрів. Як я вже казав, коробка автомат, підігріви сидінь, штатна мультимедіа, хороша дуже комплектація, є двохзонний клімат-контроль для водія та пасажира, є підігрів заднього скла, переднього, штатна мультимедіа, де все працює відмінно. Ось такий чудовий стан автомобіля, все відмінно працює, немає ніяких нарікань по автомобілю, стан супер. Даний автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFOCUS.